Ми маємо допомогти Україні вступити до НАТО, інакше агресія Ерефії буде повторюватись знову і знову. Про це заявив директор Міжнародного центру оборони та безпеки в Талліні, екс-міністр оборони цієї країни Індрек Канік.
Заморозка украинского конфликта в сегодняшних условиях совершенно не соответствует стратегическим задачам России.
Наша роль – це пояснити, що компроміс з теперішнім керівництвом Росії просто неможливий. Тому що компроміс росіяни завжди вважають показником слабкості іншої країни і можливості йти далі. Саме тому ми маємо підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно для її перемоги. Ми б не радили Європі думати, що стосунки з Росією після перемоги України будуть одразу ж нормалізовані. Адже навіть якщо Росія буде якийсь короткий період неагресивною, мається на увазі тактичний період, це буде лише час відновлення її сили після війни. Бо в російському суспільстві ми бачимо дуже сильні тенденції імперіалістичного мислення, і рано чи пізно це призведе до повторення цієї ситуації, яка є зараз. Адже в Росії абсолютна більшість людей підтримує політику Путіна. І тут мова не лише про режим. 80% росіян агресивно або тихо підтримує таку агресивну політику Ерефії. Вони не проти цієї війни, навіть більше, вони за неї. Вони проти поганої підготовки до цієї війни. Адже в економічному сенсі російське суспільство залишилось позаду інших країн уже досить давно. У них нічого немає, залишається лише те, що можна тероризувати зброєю і шантажем своїх сусідів. Це у них стало просто національною гордістю, честю, бо нічого іншого їм уже не залишилось.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.